Є місто невеличке, чисте, тихе, серед степів у центрі України. Куди б не мандрував, куди б не їхав, а серце все одно до нього лине. Як корабель, який пливе в майбуття, ще зовсім недалеко від вокзалу, то наша п'ята школа, перші чисті почуття, з якою доля всіх нас пов'язала. Багато в нас цікавих місць у школі, здавалося, не вивчимо за роки. В нашому житті вони зіграли різні ролі, запрошуємо зробити перші кроки. Це затишні просторі холи. Це два комп'ютерних сучасних кабінети. Тут ми вчимося танцювати, а тут їмо смачні борщі, котлети. Спортивну форму вдосконалюємо в трьох залах. У актовій співаємо і танцюємо. Ці зали ми відвідуємо і влітку, допоки перший дзвоник не почуємо. Тут наша гордість, наш музей зразковий. І хоч в історії немає вороття, та пам'ять то для нас предмет обов'язковий, бо без минулого немає майбуття. Так склалося і так іде із віку в вік, все починається з дзвінка шкільного. І 1 вересня для нас – це новий рік, а далі за новим чекаємо нового. Багато років вже ми здійснюємо проект, щоб стати розумнішими і кращими до старості, всім учням він допомагає. Крокуємо сходинками досконалості. Спортивна сходинка – це справжнє свято. І день здоров'я, конкурси, змагання, урок олімпійський, турнір знавців спорту і на майбутнє щире сподівання. Після змагань на сходинці ми зупинитись не могли, і у День мир флешмоб уперше провели. Традиції за понад 30 років вже склалися, але нового не цураємось. І в творчій сходинці нам тільки й сниться спокій, постійно вдосконалюємось і розвиваємось. На голос школи ми гостей чекаємо, а серед малюків шкільну принцесу обираємо. І восьмикласницям намисто Роксолани ми вручаємо, а в старших класах соцрекламу представляємо. Пишаємо кращими випускниками року, і на майданці в місті танцювали ми нівроку. Здобутків в рік у рік навчальний, перелік чималий, а кращі з кращих зійдуть на Олімп шкільний. Наступна сходинка – це крок до інтелект, бо учні школи – призери всіх олімпіад, беремо участь у всіх конкурсах, проектах, в навчанні вдосконалюємо талант.
Є в школі товариство наукове, і учні школи в МАН то щирі друзі. А наші старшокласники – міських команд знавців основа, випускники вступають до престижних вузів. Мабуть, тому, що всі ми креативні, нам всі шляхи відкриті, як у морі кораблям. Ми обдаровані, ми перспективні, завдячуємо своїм учителям.
Я навчаюся в найкращій школі із усього міста. П'ята школа з кого хочеш зробить оптиміста. П'ята школа найкраща, тому що в ній працюють найкращі вчителі, і вони дають найкращу освіту.
П'ята школа найкраща, адже учні п'ятої школи виборюють призові місця на конкурсах та олімпіадах. Говорячи щиро від серця, хочу сказати, що п'ята школа – це елітна школа.
Вони у нас усі талановиті, відмінники й лауреати, а ще спортивні, креативні, добрі, працюють за покликанням, не за зарплату. Навчаємось у цій школі 11 років, щодня ми відкриваємо нові поняття. Шкільне життя – це тільки перші кроки, це стартовий майданчик майбуття. Без сумнівів, що гарних шкіл багато, проект «Відкритий світ» найкращих обирає нам. Моя загальноосвітня, Вільногірська, п'ята, без сумніву достойна, вірте нам, випускникам.